Привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі Мирослав Солонар. Знаю, що трішечки скучили за свіжими відео, і от цей день настав. З нами сьогодні пан Віталій Капранов, громадський діяч, публіцист, блогер. Вітаю вас!
Доброго здоров'я.
Коли почалося повномасштабне вторгнення і безпосередньо велися запеклі бої довкола Києва, я знаю, що ви, пане Віталію, взяли до рук зброю і стали на захист батьківщини, приєдналися до а, полку «Азов». Розкажіть, наскільки непростим для вас це було рішення?
Ой, <laughs> тоді весь Київ бігав, шукав автомата, де б взяти. А рішення було простим, бо всі так робили, і ми все одно знали, що нам не жить, якщо вони війдуть сюди, але краще загинути в бою, ніж в тюрмі згнити чи бути розстріляним. Тому задача була знайти зброю. От. І тут нам пощастило, тому що поки всі кияни стояли в чергах до пунктів, до військкоматів, там пунктів, де формувалася тероборона, ми скористалися знайомствами, те, що називається. От на вулиці, на перехресті до нас під'їхала автівка, і відкрилося вікно, і хлопець в формі, військовій формі сказав: «Привіт, що ви тут робите? Що, що ви шукаєте?» Ми сказали: «Зброю шукаємо». Він казав: «Ви мене не пам'ятаєте?» Виявилося, що це азовці. І ми у них були в п'ятнадцятому році в Маріуполі, виступали, на позиціях були в Водяному. Ну, тобто ми корпоративно знайомі, ну і один з офіцерів якраз був за кермом. І він сказав: ну, ласкаво просимо, для вас ми зброю знайдемо. Так ми опинилися в Азові. Щоправда, зі зброєю тоді була проблема. От, нам покидали там автомат один, на, і, але через добу ми привезли в частину гітару, щоб співати перед хлопцями, і у нас є взвод не реквізували, ми обміняли на автомат. Так ми, обмінявши гітару на автомат, були вже повністю озброєні і готові нести службу. Так що, бачите, від музики буває користь, і від блата, від знайомств. Тому, люди, в мирний час не нехтуйте, заводьте широке коло знайомств, на війну згодиться.
Тобто до полку «Азов» ви безпосередньо приєдналися через корпоративне знайомство, да, скажімо так. Ще була якась внутрішня тяга така от?
Блат, да, кумівство. Ні, було внутрішня тяга воювати. Власне, Азов, не Азов, нам було тоді по барабану абсолютно. Хоча полк Азов ми симпатизували і, ну, найближче були знайомі саме з ними, як з регулярним з'єднанням. Ну і досвід потім служби показав, що це ми не дарма <clears throat> мали цю, цю симпатію, тому що за швидкістю розгортання, за швидкістю ну, грубо кажучи, боєготовності, набуття боєготовності, саме полк Азов, мені здається, чемпіона світу. Тому що, ну, фактично з другого дня вже почалися бойові виїзди, ну, тих, хто вміє і тих, хто володіє зброєю. От. А на, грубо кажучи, там за тиждень це вже було навчання, вже стояли джавеліни, ен ел о, стугни, міномети. Через два тижні вже навчання проводили мінометників. Тобто полк розгортався просто на очах, і це було дуже приємно бути складовою такою, такого механізму, який... Ну, ви тільки уявіть собі, от, що ми з вами вирішили організувати бойовий підрозділ, да? І знайти зброю, знайти місце, організувати харчування, розташування, обмундирування, тому що ми дуже швидко отримали піксельки, зимовий комплект.
Мгм.
От. І все, все це було, ну, як на дріжджах, розгорталося і розгорталося. Так що тут, тут ми не пошкодували.
В засобах масової інформації повно е, відомостей про те, що в дев'яносто третьому році в Санкт-Петербурзі ви познайомилися, як уже зараз, да, з майбутнім кривавим диктатором Путіним. От скажіть, от як це було?
Ні, ми не познайомилися, ми бачилися, це різні речі. Це було так. Коли Путін був проголошений спадкоємцем Єльцина, а це було який там дев'яносто дев'ятий якийсь рік, да?
Так.
От. І його показали крупно по телевізору, ми на себе хлопнули по лобі і сказали: о, а цього фраєра ми бачили в Санкт-Петербургу на, на раді якійсь там, чи в кабінеті він був когось. Я цього фраєрочка пам'ятаю. Отак це було. Тобто фанфари не грали, крупних планів не було. Людина, ну, по, по, не, по, поручкали, здається, я не, не пам'ятаю, чи ручкались. От. Але що рожа знайома, то да, виявилося, що ми бачилися. Ну, не завжди, не кожному дано така екзотична можливість бачити одного з найкривавіших диктаторів двадцятого-двадцять першого століття. Одного двадцять першого. Ну, наперед даю аванс, може хтось ще такий, ну, одного з найкривавіших диктаторів. Тобто це все дуже буденні речі, це не те, що <clears throat> до трона підпустили, а ти, значить, вклоняєшся сім разів і кажеш, от, сонце, сонцеликий.
Угу.
Це абсолютно побутові були речі.
Яким вам він тоді здався?
Ніяким, я на нього не звернув уваги, звичайний чиновник. Я потім здивувався, що він високо заліз. Ну, він типовий конторський, тобто малопомітна мишка така, я ще тоді ще думав, конторський. Ну, тобто КГБшник. Е, тоді про себе. Тому що, ну, як, за совка дуже важливо було конторських відрізняти, тому що дуже, ну, вербували постійно, особливо людей активних. І стукачів була купа, і у нас нюх на конторських ще з совєтських часів.
Угу.
От. От. Відмітив, що конторський, а потім з'ясувалося, що не помилився. От все.
Російські ліберали кажуть, що Путін в дев'яностих і Путін сучасний – це дві різні людини. От скажіть, будь ласка, чому, чи це дійсно так і чого відбулася ця зміна? Чому людина зійшла з розуму?
Я думаю, що той, хто зрозуміє, що з ним сталося, той отримає Нобелівську премію. Тому що це дійсно на сто вісімдесят градусів. Ну, ми жили в Росії, ми бачили всі ці тенденції. Ну, от. Ми, коли ера Путіна почалась, ми якраз втікли в Україну. Напевно, знаючи, куди все котиться. Ну, перечували. Ні, насправді на батьківщину, на батьківщину поїхали, тому що, ну, жити на чужині все-таки не, не безперспективна штука.
Це знак був, да.
Вот. Але потім ми слідкували, тому що, ну, і знайомих там було багато, і, так мовити, ну, десять років, це десять років і ти життя там поклав. Там дійсно, да, я не знаю, що там, що там він приватно, але те, що вони робили, дійсно, він рвався, дуже рвався, я так розумію, сісти за, бути вагомим в світовому розкладі. От в нього дуже хотілося йому бути одним з, і коли джі вісім зробили з джі сім, оце була величезна його перемога. Тобто з ним стали розмовляти як от з рівним перші люди світу. Ну, а потім йому захотілося владичцем морської стати, тобто йому захотілося, щоб вони його слухалися. От. І от події в Югославії колишній, тобто ця от е, війна, яку е, звільнення території і розгром Сербії, який влаштували без санкцій ООН на свій страх і ризик європейці, от, е, це його, я так розумію, що дуже образило, що його не послухали. <clears throat> Тобто його думки не спитали, а щось таке зробили, що йому не подобається. Він сказав, ах так. Ну і тоді Росія припинила співпрацю з НАТО, ну і покотилася. Покотилася до того, що є зараз. Крім того, мені здається, що тут дуже велику роль зіграло бабло. Все-таки от його ну, оперська КГБшна манера розвращати людей баблом, вона йому дала враження всесильності. Тобто він там міг Меркель забашлять, там,
Всіх підкупити.
хто там був тоді, да, да, і саме на, таке, навіть тоді було таке на визначення бізнес-президентів, енергетичний бізнес, бізнес-президентів, тому що втягуючи президентів в цей бізнес, вони отримували вербовку фактично. От. Ну і оця от внутрішня переконаність у всесиллі і зовнішня невизнаність цього всесилля, це комплекси, здається, людини маленького розросту і обмежених розумових здібностей. Не дарма Медведєв, як брат-близнюк Путіна, і за зростом, і за е, розумовими здібностями, якось сказав, що ми не зауважуємо Наші слова в бронзі відливаються. Коли ми сказали, як зауважив президент Медведєв, і він сказав, чи в граніті обливається. В общем, що то у них виливається воно там. Вот. Тобто, от така от манія величі, яка йде від комплексів неповноцінності, це характеристика не тільки Путіна, не тільки Медведєва, але й всієї Росії.
Маленька людина захотіла стати імператором, якщо підвести такий висновок.
Маленька країна, бензоколонка вирішила командувати світом. Ну, абсолютно відбивається до, ну, як це, характер керівника з характером країни. Це означає, що вона органічно авторитарна. От коли вся країна слухається диктатора аж до такої, що зовнішня політика відбиває комплекси керівника, це значить, що авторитаризм для них органічна штука, і революцію ми не дочекаємось.
Угу. Пане Віталію, разом з братом, я так розумію, наприкінці вісімдесятих і в дев'яностих ви жили в Росії, в Москві безпосередньо їздили Росією, так?
Так, багато.
Що зараз а, має трапитися, щоб ви знову поїхали в Росію?
Ну, якщо батьківщина пішла, повістка прийде, от, і треба буде що, там воювати, то, звичайно, підемо. Більше варіантів я не бачу. Ну, шпіонами нас туди не зашлють, у нас надто відомі обличчя, нас там одразу заарештують.
Та я теж так думаю.
Значить, значить тільки на, тільки на танку.
А думаєте, воно треба? Нам головне свої землі відбити.
Так, але не відбити, а убезпечити на майбутнє. А значить, треба знищити, знищити противника.
Угу.
Нема на землі місця одночасно Росії і Україні. Нема. Росії потрібен вихід в океан прямий. І на, на дорозі стоять чотири країни. Щоб вийти через Чорне море, то це треба Україну з'їсти і Туреччину. Щоб вийти через Північне море, Польщу і Німеччину. А тепер згадайте, з ким Росія воювала е, всі ці русько-турецькі світові війни. Вона або хотіла зжерти Туреччину, або Німеччину. Вона шукає вихід в океан. У них нема жодного порта, який би не замерзав. Саме через це у них нема, е, точніше, був один калічний авіаносець.
Угу.
Чому? Нема де побудувати, нема як утримувати. Порти всі замерзають, без криголамів нікуди. І то, а теплі порти – це Північне море, яке прямо в океан, а теплі порти – це Середземне море, на яких сидить Туреччина. Вони ж навіть Сирія, в Сирії бази військово-морська є, вони ж готуються, хочуть, а Україна стоїть на шляху. Тому єдиний наш варіант – це, звичайно, знищення Росії як імперії на менші державні утворення. Хотіли сказати національні демократії, але, на жаль, <clears throat> нації, які складають сьогодні Російську Федерацію, націями там можна назвати буквально три-чотири. Всі решта – це <clears throat> народності, які не мають або дуже мають маленькі політичні амбіції і слабенькі для того, щоб утворити національну демократію.
Угу. Вже три роки ви разом з братом Дмитром ведете свій YouTube-канал під назвою імені Тараса Григоровича Шевченка, де публікуєте різноманітні відео на тему історії України. А зараз я так бачу, що аудиторія вашого YouTube-каналу стрімко виросла. От ви бачите, що українці почали по-новому цікавитись історією України. Тобто вони по-новому занурилися в цю тему у зв'язку із повномасштабною війною.
Ну, безумовно, тому що е, війна про історію, війна, ця війна – це в тому числі війна історичних світоглядів. На каналі ми це формулюємо, що історія – це посвідка на проживання народу на власній території. І коли нам говорять, що ніяких українців не було, і один народ, і українців, Україну вигадав Ленін, то люди шукають доказів, що це не так. А ці докази – це історія, і тому, звичайно, загострилося це питання до історії. Багато історичних каналів зараз є. Наш найбільший, але є там під десяток, здається, каналів, які вже мають срібну кнопку, тобто сто тисяч перейшли. Це як, ну, колективні творення, так і індивідуальні.
Угу.
І ми дуже щасливі, що український YouTube нарешті почав розвиватися як явище багатогранне і різноманітне.
Пане Віталію, ви разом зі своїм братом просто живете історією, можете пояснити історію України за десять хвилин. Ваше одноіменне відео на тему історії України за десять хвилин назбирало мільйони переглядів. Ну і безпосередньо ви знаєте всі історії російсько-українських війн, як вони закінчувалися.
Так.
Запитання у мене буде таке, яке, напевно, цікавить всіх зараз глядачів. Знаючи історію, чим закінчувалися всі російсько-українські війни, а ми можемо, ми маємо якісь реальні шанси перемогти в нинішній війні, в сучасній. Тобто історія дає нам надію.
Ну, безумовно, історія дає надію, і історія підтверджує нашу спроможність уже самим фактом, що ми досі живі. <laughs> Досі існує нація, існує держава. От, стільки років нищила, а знищити не могли. От, і тому, ну, от, наприклад, якщо останню війну розглядати, то, в принципі, українська повстанська армія, ну, не те, щоб перемогла, але не програла. Тому що вдалося відвернути геноцид, запланований Голодомор сорок сьомого року, зробити його більш локальним. Вдалося не допустити виселення українців в, в, на схід, хоча масштаб, звичайно, теж допоміг, тобто надто багато українців. От. І головне, Вдало, головне, що вдалося, вдалося приєднати до України Крим. Тому що Крим – це був подарунок Україні на відзначення ювілею, там, типу Хмельницького пакту, для того, щоб заспокоїти українців. Тобто українців треба було задобрити. І їм дали мову, дали, грубо кажучи, землю додаткову і святкували цей ювілей. Це було фантастично абсолютно. По всіх республіках святкували е- дружбу українців з Росією. Це було на Камчатки святкували. Так вони раділи, що Україна з Росією дружила. Дуже масштабний такий сабантуй, всесоюзний. От. І плюс Крим як тортик. І все це заради того, щоб припинилося нарешті спротив українців. Тому українці тут, ну, не як чеченці зіграли, але, в принципі, якщо українську У Р С Р розглядати як українську державу, то вона приросла і українською мовою, і українським Кримом. І це результат боротьби УПА. Тому
Угу.
ну, не, не, не треба говорити, що всі війни ми програли. Були і дуже вдалі варіанти. Так ми не спалили Москву лише один раз.
Останнім часом дуже е, розрекламована книга Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Для тих глядачів, хто не знає, е, це війна між тоталітарними країнами і партією, яку контролює, е, ну, яка контролює всі аспекти людського життя. Да. Саме з цієї книжки пішла фраза «Big Brother is watching you», великий брат спостерігає за тобою. Е, пане Віталію, таке запитання. Це реально є настільна книга Путіна, як зараз говорять багато істориків, багато публіцистів та взагалі діячів? Тобто він по ній живе, по цій книжці?
Ну, навряд чи, навряд чи. Він по ній живе, да, навряд чи.
Навряд чи.
Я думаю, що він себе, себе уявляє Макіавеллі там якимось, він читає якихось таких е, геополітиків, тому що внутрішні порядки – це пройдений для нього етап, тобто там є стандарти, є, відповідно, управлінці внутрішні, і для закручування гайок всередині йому не треба розробляти якісь концепції за Оруеллом, тим більше, що Оруелл не вигадував це все, Оруелл це все пройшов <clears throat> добровольцем на боці комуністів в Іспанії. Тобто все те, що він говорив, це було з натури, це були комуніст, комуністичні технології. От. А вони прекрасно збереглися в Росії по лінії ка ге бе, еф ес бе е, і, так би мовити, ну, хто там був міністром пропаганди у нас е, за Сталіна, господи, Щербаков. Е, Щербаков відрізнився тим, що на десяте травня сорок п'ятого року від щастя перемоги так напився, що здох. От, ну це не такий Геббельс совєтський був.
Ага.
От, е, ці технології і роботи з людьми, мається на увазі нищення людей, нищення думки і зомбування, вони совєтського, російської розробки. Тому тут Путін їх може мати безпосередньо, без Оруелла, який просто їх спробував на собі і описав. Тому, думаю, ну, як мінімум Наполеон, який Оруелл. Путін – це ого-го.
Крайнє запитання на сьогодні, пане Віталію, до вас. Шкода, що брата немає, він був би такою психологічною підтримкою зараз, бо запитання дуже непросте, але з одного боку, можливо, навіть і дилетантське. От уявімо ситуацію, що ми знаємо, коли точно завершиться війна повномасштабна з Росією. На місці президента Володимира Зеленського, яке б ви рішення прийняли? З одного боку, припинити людські страждання і підписати договір з Російською Федерацією, який, ми знаємо, нічим добрим не буде, да? Чи з іншого боку, битися до кінця, до останнього?
Ну, у нас нема шансу на мир з Росією, тому безумовно битися до кінця, безумовно битися до останнього. Тим більше, що це ж не рішення, не рішення президента, це рішення українського народу.
Другий варіант.
Якби український народ слухався українських президентів, у нас не було б ні дві тисячі четвертого, ні дві тисячі чотирнадцятого року. У народу є своя думка. А президенти – це технічний, так, так, технічна така деталь.
Угу.
Їхнє рішення – це технічне виконання волі народу. І наш президент збирався їсти шашлики, збирався дивитися в очі Путіна, а народ сказав, ми будемо воювати. І наш президент сказав, тоді організацію цього питання беру на себе. От, от сьогодні він не працює. Тобто український народ має свою думку, свою волю, вчиться її диктувати владі. От. І це робить не весь народ, це робить, звичайно, еліта на народу, от, власне, нації, національна еліта. От, ну, вона, звичайно, складає десь там, ну, у нас ще досить багато у нас складає, скажу, у нас відсотків, не знаю, там двадцять населення, це еліта. Це багато, і вона може диктувати е, своє безпосередньо дією. Ну, на виборах вона може програти, звичайно. Але і та влада, яку оберуть решта, вона вимушена буде слухатися цієї міцної еліти, яка свою політичну волю диктує владі.
Угу.
В принципі, це і називається народовладдя.
Битися до кінця. Висновок нашої сьогоднішньої розмови.
Так? Обов'язково. До перемоги.